Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Спасибі вам за вашу довіру та підтримку нашого проекту. Не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатися на наш канал і пишіть ваші коментарі та запитання, оскільки у нас, як завжди, цікаві гості, і ми розбираємося з тим, що навколо нас, як воно впливає на наше з вами життя, друзі. І сьогодні нам в цьому допоможе Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітання, слава Україні!
Героям слава! Друзі, нагадаю, у пана Володимира є свій проект, називається «Цибулько Толк». Запрошуємо вас також і на нього. Не зволікайте, підписуйтесь, друзі, будьте також в спільноті пана Володимира. Володимир Миколайович, я пропоную з вами, окрім того, що поговорити трішечки потім згодом о, про геополітику, ми з вами поговоримо, що кажуть військові. І з'явилось доволі цікаве відео, як комбат третьої штурмової Дмитро Кухарчук каже такі слова, що Україна програє війну та програє її остаточно, якщо не буде змін, так заявив він в одному з інтерв'ю. Каже, у суспільстві немає об'єднання, на превеликий жаль. Я розділяю світ українців, світ на українців та хохлів. І, на жаль, хохлів, каже, більше. Хохли в Україні погодяться на те, щоб віддати Донецьку та Луганську область. Потім каже, що характер війни змінився, сьогодні велике значення мають безпілотні засоби спостереження. Суспільство, каже, не бере участі у війні. І у найближчі місяці я не бачу для Харкова загрози, а найближчими все ж таки півроку бачу. А в Авдіївці інтенсивність боїв була найвищою за всю історію війни. Ось якщо говорити про першу половину, що він зазначає, якщо не буде втілено ніяких змін, наскільки, за вашою думкою, оце пророцтво, скажімо так, від військового, воно може збуватися про те, що Україна програє або, можливо, остаточно програє, якщо не буде е, змінено підхід до системи?
Ну, якщо Дмитро Кухарчук має на увазі ефективність політичної вертикалі управлінської, то вона справді на нулі. Тобто політичне керівництво, по суті, провалило роботу, починаючи з постачання боєприпасів, починаючи із зміцнення підтримки України по всьому периметру. І цей період майже вісім місяців без боєприпасів із непроведеною мобілізацією в військах і, ну, і з несправедливим щодо військових законом про мобілізацію, вилився в те, що в військах велике розчарування політичним керівництвом. Ця модель управління себе дійсно дискредитувала, тому що жодна з галасливих корупційних справ не доведена до суду. Натомість над полковником Червінським знущаються якісь дивакуваті судді, над е, підполковником Дудіним так само. Е, в очах людей це герої, які е, працювали на оборону країни. І е, в очах людей сприймається судилище над цими героями, як ну, помста особиста. Я не чув позиції по суду над Червінським з боку пана Кухарчука, тому якщо він засуджує політичне керівництво, якщо, тобто його заява стосується політичної вертикалі управлінської, бо, бо це слабка ланка. Насправді, коли він говорить про хахлів, тобто про пасивне, умовно кажучи, населення, яке готове прийняти навіть окупацію, то це проблема якраз політичного керівництва, бо для, в інтересах оборони зробити цих людей пасивних союзниками країни і зробити їх не просто платниками податків, а познаходити їм таке застосування під час війни, коли б вони всі мали робочі місця, бо, по суті, політичне керівництво вибудувало таку модель, де під час війни величезна кількість непотрібних людей. Ну, це, це дуже нераціональна модель, і вона дійсно не призведе до перемоги. Ну, чесно кажучи, друга частина його заяви про те, що загроза для Харкова в найближчий місяць, і, ну, так загроза це буде не лише для Харкова, загроза для цілої країни. Тому що якщо буде зірвано постачання, от ми очікуємо авіацію, якщо з'явиться авіація, вона дещо змінить характер бойових дій. І в цьому сенсі, я думаю, що ну, Кухарчук мав на увазі е, якраз ситуацію, коли якісно е, не зміниться постачання війська, зокрема перехід на нові типи озброєнь, і це дійсно погіршить через півроку ситуацію, в тому числі для Харкова. Це такий алгоритм. Дуже великі очікування на авіацію. З'явилися ракети «Атакамс», з'явилося більше ракет до «Хаймарса», і якраз в обороні Харкова «Хаймарси», по-моєму, відпрацювали дуже успішно. Тому е, треба думати не лише, е, от він, він з точки зору, ну, своєї місця перебування його бригади е, оцінює події на фронті, але якщо подивитися на події на півдні, особливо руйнування П П О в Криму, руйнування авіації противника, то все ж таки, ну, якісне зрушення відчувається. І зараз з'явилось більше надії на успішні дії українських військових в найближчі місяці.
Пане Володимире, з приводу авіації є два моменти. По-перше, мені здається, треба звернути увагу, окрім а, тих же еф шістнадцять, з чим вони будуть літати, якими ракетами вони будуть а, снабжені російською мовою, озброєні.
Так, забезпечить.
Да, і тут, з іншої сторони, ще і ми пам'ятаємо, як почули слова пані Устінової, яка говорила про те, що зараз в мене десь коротенько є якраз ці слова. Вона ж сказала, що США навмисно затягують навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Так заявив голова парламентської комісії з озброєння та боєприпасів Устінова. За її словами, до кінця року в Україні буде лише двадцять пілотів, навчених для польотів на еф шістнадцять. А поки що у нас буде менше підготовлених пілотів, аніж винищувачів. Це не аргументи, це просто все відмовки, і вони продовжують, ну тобто Захід, продовжують вигадувати їх знову і знову. Це абсолютно політичне питання. А слухайте, ми ж не цього чекали від наших західних партнерів. Де ж вся та риторика переможна поділася, що ми з Україною до останнього, да ми зробимо все для того, щоб Україна перемогла, то може щось і не так зовсім, як нам розповідають.
Ну, насправ-, насправді то партнери нарощують постачання боєприпасів. Навіть Рамштайн розширюється. На Рамштайн з'явилася Аргентина, наприклад. Аргентина – це така, ну, країна, з якою варто рахуватися. І е, мова про інше, мова про те, що е, Франція давно натякає про готовність передати міражі. Міражі могли б замінити Су двадцять чотири, бомбардувальники фронтові, бо вони саме підготовлені як носії Storm Shadow. Буквально вчора Італія заговорила про готовність передати частину своїх Storm Shadow Україні. Тобто це означає, що ракета з радіусом дії триста кілометрів може е, е, руйнувати шляхи сполучення і логістику противника в найближчі місяці. Чи зробила Україна все для того, щоб Міраж дві тисячі отримати? Тобто ставка була на еф шістнадцять зроблена. Франція, до речі, натякала про міражі давно. Якраз міражі, вони повинні були б замінити Су двадцять чотири, тобто фронтові бомбардувальники. еф шістнадцять були б тоді задіяні як засіб П П О, а як ударна сила міражі. Щось не чути, щоб Україна відрядила пілотів у Францію на навчання на міражах, щоб з Францією почалася активна робота по залученню міражів в українську оборону. Адже, наприклад, Макрон зразу заговорив про готовність передати перші п'ять літаків. Ну, то підготуйте, ну, треба десять пілотів на ці п'ять бортів, щоб були змінні екіпажі. Та й підготуйте техніків, та й та чого, чого ні. Тим більше, е, ну, нові можливості будуть відкриватися. Я так розумію, Франція готова викуповувати міражі в інших країн і передавати Україні. До кінця року вони готові передати там пару десятків літаків. Але важливо, важливо дійсно те, що Устінова говорила, важливо, літак – це платформа, літак дієвий тоді, коли він має всі види озброєнь. І партнери, наскільки я пам'ятаю, обіцяли нам до ста двадцяти видів озброєнь на літаки, зокрема ракети антирадарні і ракети повітря-повітря, які дійсно покликані були відігнати російську авіацію. Бо вчора, я дивлюся, вчора ми ніби трошки вже передихнули від кабів, і вчора, виявляється, десь під вісімдесят кабів зарядили по українській території знову. Тобто противник почувається знову в небі безкарно і, на жаль, засобів, щоб відлякати його, відігнати, очевидно, найближчі дні в нас не з'явиться.
Будемо за цією ситуацією спостерігати і, звісно, наших глядачів так само про все повідомляти. А тим часом хочу вас запитати про, м- поки що, я думаю, це чутки. В Україні знову заговорили про можливі перестановки у вищому військовому керівництві і, скажімо, окрім загальної непростої обстановки на фронті, одним із приводів для нової хвилі цих чуток стали, ми пам'ятаємо ті пости Мар'яни Безуглої з приводу критики головнокомандувача Збройних сил України. І аналітики все більше аналізують, що точно ж така хвиля, точно така критика, вона була якраз напередодні того, коли вже е, говорили про заміну Валерія Залужного. Наскільки, за вашою думкою, це дійсно знову реально, що ми побачимо заміну і Сирському, оскільки вже подейкують, що, можливо, пан Хом'як буде замість Сирського?
Це жахливо. Це жахливо. Я, я боюсь, що Хом'яка в військах просто не сприймуть, його будуть посилати з порога. Ну, я розумію, що ну, управлінська вертикаль, військове підпорядкування, ієрархія – це одне, але зараз у військах, війська після зміщення генерала Залужного дуже політизуються. І не помічати того, що війська політизуються, на Банковій не можуть. Через що вони нервують. Вони, вони думали, що такий сухий вояка Сирський остудить війська від політизації, але Сирському під призначення не забезпечили боєприпаси.
І Сирському довелося латати діри, по суті, життям людей, діри в обороні. Тобто вони Сирського виставили, політичне керівництво Сирського виставило в дуже, ну, такому складну, в складній ситуації, коли розпорядитися можна було цими дуже куцими можливостями тільки в жорсткій солідарності військових. І Сирський, Сирський представник військової корпорації, він воює з чотирнадцятого року, хочу нагадати. Тобто він е, суть від суті, плоть від плоті Збройних сил. Е, просто в генерала Залужного е, ну, виявився такий ще й комунікативний е, талант унікальний, бо Сирський правильний військовий, але він про комунікацію не дуже дбав особисто, бо, бо він, ну, його, його, скажімо, школа військова – це пряме підпорядкування, виконання наказу, і в цьому сенсі він, він дійсно фаховий, фахова людина. Коли ж політичне керівництво зіткнулося з, по суті, ну, довірою і славою до генерала Залужного, який дійсно для частини суспільства був таким ще й психотерапевтом, крім, ну, вдатним військовим командувачем. Хочу нагадати, що Сирський так само досить вдалий, вдатний військовокомандувач. Це, це саме Сирський вів операцію по обороні Києва і відбиттю нападу. І так само він, як командувач сухопутних військ, проводив операцію в Харкові, по визволенню Харківщини теж. Тобто говорити, що Сирський не фаховий, чи от Сирсько, Сирський це Жуков, от, ну, в військах інколи ходили такі міфи, що він не шкодує життя людей.
Угу.
Ну, але, як ми бачимо, оцей спосіб ведення боїв, який з приходом Сирського з'явився, все-таки він був дуже ощадний, він, тобто людей берегли за будь-яких обставин, хоча всіх не вбережеш. І зараз, якщо починається чехарда, бо, до речі, з'явилися так само чутки про повернення генерала Залужного, як Хом'яка, так і Залужного. Тобто, після того, як Залужний не доїхав до Лондона, в Києві почалися всякі такі домисли. І мені здається, що зараз одна із, ну, один зі сценаріїв політичного керівництва – це, по суті, ну, можна сказати, зламати деяку міжнародну гру. І ми знаємо точно, що, наприклад, Україна є фактором виборів в США, і якщо перестановки кадрові зараз, егоїстичне рішення Києва погіршить ситуацію на фронті, це суттєво погіршить ситуацію, наприклад, для Джозефа Байдена в ході виборів. І мені здається, що в Києві почали грати в інтересах третьої сторони, аби погіршити комусь вибори в Сполучених Штатах. Мені здається, що українська влада збирається погіршити Байдену ситуацію виборчу.
Це яким чином?
Можливості такі є в Києва.
Яким чином, пане Володимире?
Справа в тому, що погіршення ситуації на фронті і погіршення внутрішньої ситуації, коли от ми бачили пару публікацій буквально в New York Times, дуже часто саме New York Times звинувачували, що New York Times працює на Москву. Так от, дві публікації. Перша публікація в суботу, в день проведення саміту, про е, стамбульські домовленості, де, по суті, опубліковані е, скани е, драфту угоди російсько-української, де влада політична здає, по суті, українські території противнику. Це дуже болюча публікація для банку, і Єрмак вискочив і почав розказувати, що ніяких мінських угод, що ми, що ми, ми нічого не здамо. Та, ну, виглядає смішно. І як ми бачимо, результати саміту миру, вони не, не такі вражаючі. Коли саміт закінчується, зразу ж не аналіз, не підсумками проведеного саміту, а оголошення про те, що другий саміт відбудеться через два місяці, ну, то, значить, цей саміт не виконав жодних своїх функцій. Ну, якісь виконав функції, але мені здається, що не український сценарій зіграв в, ну, в ході проведення, а зіграв, мабуть, якийсь блок інших домовленостей. І, ну, тобто, враження таке, що Зеленський зі своїми ініціативами залишився при своїх, а сильні гравці цей саміт використали для того, щоб провести, ну, я б сказав, перекличку союзників перед ініціативою реформування ООН. Щось мені дуже, дуже здається, що підходи Байдена такі акуратні, спочатку форум демократії один, потім форум демократії другий, тепер от саміт миру один, потім саміт другий, ну, саміт миру другий, виформовує ядро потенційних союзників для реформи ООН.
Ви знаєте, з приводу ООН ви згадали, мені взагалі доволі, так би мовити, показово було. Ви ж пам'ятаєте, що голосування в двадцять третьому році, якщо не помиляюсь, це було Е, можна передивитися, але...
сто сорок одна країна.
Да, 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 це було в лютому.
Так, так.
В лютому двадцять третього року проголосувала тоді за резолюцію сто сорок одна країна е, з приводу негайного виведення військ.
Ну, тут важливі формулювання, до речі, тому що на саміті миру формулювання були зовсім розмиті, і вони, вони е, просто на порядок слабші, ніж резолюція ООН. Оце дивно. А хто тоді здав позиції? Оце питання.
Угу.
Чому у вас є, ну, вже, так би мовити, відвойований плацдарм в вигляді резолюції ООН, а ви раптом скликаєте саміт, на якому, по суті, послабляєте навіть позиції, які відвойовані цією резолюцією?
Ну, бачите, ви правильно зазначили, це дуже влучний такий термін, це як деяка, ну, така певна перекличка. Це було в лютому двадцять третьому році, пройшов нормальний проміжок часу, і ось уже червень двадцять четвертого, за півтора року ми бачимо, яким чином змінюється політична кон'юнктура геополітики.
Нагадаю, що між голосуванням в ООН і е, самітом миру відбувся ще другий етап форуму демократії. Це було в кінці березня двадцять третього року. Сполучені Штати на цьому форумі демократії е, пробували протягнути спільну резолюцію. І резолюцію підписали із сто двадцять з лишком учасників лише сімдесят дві, по-моєму, країни. Тобто це якось так недалеко е- змінилося із резолюцією саміту миру. Але ядро це виформовується. От ми бачимо, що Вірменія то підступається до демократичного світу, то відступається, то підступається, тобто вона гойдається. Ну, Вірменія, можливо, не надто впливова країна, але, наприклад, те, що Аргентина тут, це дуже приємно, по суті, бо Латинська Америка разом з Аргентиною це вже значно більше, ніж Чилі, наприклад, чи там, ну, такі демократичні прозахідні латиноамериканські країни.
Володимир Миколайович, на завершення хочу запитати вашу думку. Тут нещодавно пан Вучич понагнітав і каже про те, що потяг пішов, ніхто його вже не зупинить.
Так.
Вважаю, що ми наближаємося до останніх днів можливого переосмислення та переогляду війни в Україні. Я не можу говорити про Третю світову, але про велике протистояння так. Наскільки ми близькі? Ну, я не думаю, що ми далеко, не більше, ніж три-чотири місяці. І є ризик, що це станеться, можливо, навіть раніше. Що ви бачите в цьому висловленні президента Сербії Вучича? Чи дійсно він каже про Третю світову, чи це, скажімо так, певна конфронтація якась, ну, або на шляху ескалації?
Справа в тому, що Сербія – це не та країна, яка може дійсно визначати загрози такого рівня. Сербія – це, ну, я б сказав, така периферійна країна для європейської політики, яка нібито і бачить себе в Євросоюзі, і навіть завдяки інтенсивності стосунків із Францією нібито остаточно переходить у демократичний табір. Але так вона порвати із Росією чи, ну, з таким третім шляхом. Нагадаю, що колись колишня Югославія, вона була разом із Індією лідерами руху неприєднання. І мені здається, що ця політична спадщина не дає Вучичу спокійно спати, але не Вучичу визначати тренди. Насправді, один із трендів прозвучав у висловлюванні Єнса Столтенберга про те, що НАТО переглядає регламенти використання і обслуговування ядерних боєприпасів найближчим часом. І це парирування поведінки Росії, бо Росія провела на кордоні з Євросоюзом навчання ядерних сил в Білорусі. Тому оце, оце більш важливо. Але якщо Вучич думає, що зараз підуть такі фронтові події розгорнуті великі, то навряд чи, бо, по суті, вже для розгортання військ часу нема, ніхто на осінь не буде розгортати аж такі неймовірні сили. Вже, якщо розгортати, то їх треба було десь починати з квітня. Тому зараз мені здається, що Україна приречена на те, щоб, ну, скажімо так, розм'якшувати оборону російську і нищити логістику в глибину вже на триста кілометрів. Не на п'ятдесят, на сімдесят, а на триста кілометрів <clears throat> нищити авіацію російську, П П О російське, склади російські. Якщо ж вдасться справді прогризти оцю всю логістику російську, то перед російськими військами постане загроза оточення і розгрому. Тому в цьому сенсі простіше залишити окуповані території. І от питання, коли дійсно почнеться активний рух військ, чи все ж таки в момент, коли ще в росіян будуть якісь резерви боєприпасів і сил на правобережжі Дніпра, наприклад, на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині і на Запоріжжі, і рух почнеться в бік Криму, в бік Мелітополя. А якщо ні, то мені здається, що цей рік так і закінчиться саме вигризанням інфраструктури російської.
Друзі, нагадаю, Цибулько Толк. Не забудьте, підпишіться і також будьте разом з нами. Напишіть в коментарях і ваші думки з приводу тих тем, які ми сьогодні підіймали і які лунали в нашому ефірі. Пане Володимире, вам дякую щиро, бажаю доброго здоров'я. До наступної зустрічі на нашому каналі «Ми з України».
Дякую, до зустрічі.